А насправді ситуація складна. Нам потрібен, наприклад, мільйон людей в армії. Якщо його нема, ми програємо війну. Мільйон – це треба мільйон. Треба міняти постійно людей, треба постійно робити ротації. Треба виходити і казати, як є. Але, мабуть, краще це було казати спочатку, а не робити телемарафон. Я подивився телемарафон випадково без звуку десять хвилин. І це виглядає мрачно. Тобто я сидів, спілкувався з людиною і просто бачив, там танки їздять, хлопці у формі, воно якось все класно виглядає, все класно воюється, от хай вони і воюють. А потім людині приходять, там півтора року він дивиться цей телемарафон, там Петріот збиває більшість там якихось ракет, і він відчуває себе комфортно, ця людина. І тут йому кажуть, ні, все не так круто, а як насправді? Після цього він заходить в YouTube або дивиться там в Телеграмі, бачить страшні штурми, а в принципі попадає на відео, ну, типу, мала кількість того, що відбувається, і переважно ж всі викладають найкращі результати.
Так.
Тобто багато поганих штурмів, дуже багато втрат. І в цей момент людина починає думати, що я туди не хочу, я не хочу помирати. Але, в принципі, так сказав Кирило Верес дуже класно, що питання так не стоїть, вже його нема. Потрібна вона чи не потрібна. Ну, просто ми не можемо ставити це питання, якщо ми хочемо взагалі продовжувати існувати як держава, як би то пафосно не звучало.
А можна питання, як до військового, ну саме конкретної бригади? Просто я зі своїми теж розмовляю, всі розуміють, скільки людей там в бригаді, в батальйоні, так? І інколи тобі на завдання треба десять людей, і ти не можеш їх знайти. Да? Там збираєш, там, альо, пішли, тому що це треба зробити. Ну, так ось питання, да? Всі знають, що людей нема. Але я своїх питаю, слухай, а тобі дать десять хлопців чи е, три П Т Р К перетискати? Він такий, п'ять хлопців і п'ять П Т Р К. Я говорю, ні, якщо так, то давай П Т Р К. Ну, як ти вважаєш? От якщо б тобі питали по твоїй бригаді, по батальйону, неважливо чого, тобі поставити гепард чи десять людей, ти що б сказав?
А це залежить від задачі.
Угу.
Саме так. Тому я й питаю конкретно про твою бригаду. Ну, яка, я не розумію, яка ситуація в бригадах всіх, я розумію по своєму рівню.
Я можу сказати, що ситуація дуже погана, в принципі, всюди, просто про це не говорять.
Угу.
Я не можу розповідати деякі історії, коли там критично не вистачало, в якому місті людей.
Угу.
А таке відбувалося.
Я ж я мовчу про снаряди, я кажу про так.
Ні-ні-ні, я про людей, я про людей, їх просто не вистачає.
Про людей.
Угу.
Тобто, коли е, якийсь підрозділ умовний несе втрати, там е, загинуло, там, не знаю, там, ладно, давайте не будемо про цифри, загинула якась кількість людей.
Угу. Угу.
Ми отримуємо кількість поранених, і ті, хто залишаються живі, вони отримують дуже великий стрес. Хтось це переносить нормально, хтось ні.
Ні, я розумію це.
Потім друга ситуація, потім третя, п'ята. І у людини починає дах, коротше, протікати. І їх треба міняти. Тобто, а як їх міняти? Хоча б вивести людей на відновлення і завести інший підрозділ. А для цього потрібні люди.
Ні, та про відновлення боєздатності я розумію.
І тут гепард нічого не зробить.
Я ж питаю, я ж хочу для себе зрозуміти, тому що на, на, на що я це питаю?
Важливіша техніка чи люди?
Давай так, на що я це питаю? Якщо підняти мотивацію людей всіх, і хто приходить, навчається, і хто є на фронті, ну, вони відпочинуть, з'їздять, давайте вже прямо.
Чи почнуть вони воювати краще? Це важливе питання, тому що, на мою думку, хлопці втомилися читати і дивитися, коли цивільні кажуть, а що ви там робите, ви там лише бухаєте, ви там нічого не робите. Там. Їх це демотивує. Якщо б людина проротувалася, від, відпочила, чи повернеться вона з силами воювати ще краще?
На який час точно так.
Супер. Оце я хотів і пояснити, тому що є два, дві людини.
Це точно.
Командир не може відпустити ні ту, ні ту. Ну, немає кого змінити. Якщо мобілізувати третю, по колу всі повідпочивали, і ми маємо три людини мотивовані і відпочити.
Так. Саме так і має відбуватись. Але тоді нам треба більше людей.
Ну, правильно.
Тоді ми зможемо їх час частіше ротувати і не будемо доходи- доходити до межі, коли люди гіпервтомлені і вони вже просто втрачають боєздатність в моменті.
Так я ж оце хочу казати, потрібна людина не те, щоб поміняти тих, хто відвоював, на тих, хто новий буде воювати, а треба зробити коло ротації, щоб всі були з відпочинком, згідно закону, і могли виконувати свої обов'язки. Всі ж
Ну, це мрія, це мрія.
Григорій сказав, що телемарафон, зокрема, демотивує людей хотіти мобілізуватися, тому що показує якісь переможні реляції.
Всіх.
Правильно я зрозумів?
Так.
Так?
Це взагалі, це, ну, це помилка було його робити, ну, я так думаю. Тобто короткостроково це прикольно, показувати, що все добре. А довгостроково люди дивляться телевізор, вони в це вірять, і потім їм кажуть, ну, а тепер нам потрібно ще півмільйона людей.